Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас з вами новий урок зарубіжної літератури. Розгорніть ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Сьогодні поговоримо про творчість Вільяма Шекспіра і його трагедію «Ромео і Джульєтта», про історію створення, конфлікт справжнього почуття і забобонів. Наша мета сьогодні – коротко повторити основні відомості про життя і творчість Вільяма Шекспіра і його театр «Глобус». Також ознайомитись з історією написання трагедії «Ромео і Джульєтта», ознайомитись з основним конфліктом твору, протистоянням справжнього почуття кохання і родинних забобонів, і стисло ознайомитись з текстом твору. Далі я вам пропоную коротенько записати собі в зошит основні відомості про життя і творчість Вільяма Шекспіра. Перше, що ви повинні знати, що Вільям Шекспір – це доволі загадкова постать в англійській літературі. Його твори досі екранізують, цитують і вивчають в школі. Але досі невідомо, ким насправді був Шекспір – простим письменником з багатою уявою чи, можливо, лише псевдонімом, який об'єднує декількох талановитих людей. Це, до речі, в літературознавстві має назву «Шекспірівське питання». Адже досі невідомо, чи дійсно існувала постать Вільяма Шекспіра, чи це була своєрідна розпіарена персона, тому драматурги, які працювали в театрі «Глобус», підписували свої твори ім'ям Вільяма Шекспіра, тому що він був відомим, і це давало їм змогу екранізуватись на сцені театру «Глобус». Чи дійсно існував така людина, і чи дійсно вона була настільки обізнана, тому що якщо дивитися за творчістю Вільяма Шекспіра, то він повинен знати дуже багато мов, дуже багато подорожувати, він повинен бути і в Італії, і в Англії, і в Німеччині. А якщо подивитися на сам соціум, який оточував би цю людину, то чи була така можливість так багато подорожувати і так багато мов знати? Тобто, чи були такі умови? Тому так зване шекспірівське питання досі не дає спокою багатьом літературознавцям, тобто досі вивчають творчість Вільяма Шекспіра саме з цього напрямку. За офіційною версією, Шекспір народився в місті Стрентфорд на Ейвоні у графстві Воркшир, це Британія, в 1564 році. І, бачите, отримав прізвисько Бард Ейвона. За свої 52 роки життя став одним з найвідоміших драматургів світу. Створив 17 комедій, 10 хронік, 11 трагедій, 5 поем і 154 сонети. Найвідомішими з цих творів є «Ромео і Джульєтта», про який ми сьогодні говоримо, «Гамлет, принц данський», теж будете вивчати трошки пізніше, «Отелло», «Макбет».
У творчості виділяють чотири періоди. Раніше було три, зараз трошки їх доповнили, об'єднуючи перший і другий. До першого періоду належать всі хроніки, окрім частково написаного Генріха VIII, і комедії, тобто починав все-таки з жанру комедії. Раніше комедії і трагедія завжди відділялися, тому, от бачите, другий період – це період трагедій. Ми з вами якраз будемо говорити про цей період, тому що написаний Ромео і Джульєтта, написана драма Ромео і Джульєтта належить саме до цього періоду. І третій період – це трагікомедії та Генріх VIII, хроніка, яка була, ну, розпочиналася робота над Генріхом VIII в перший період, потім на якийсь час було припинено і закінчувався цей період написання саме вже в кінці. Так, далі. Шекспірівський театр. Трохи поговоримо про історію театру, тому що дійсно ім'я Шекспіра нерозривно пов'язане з англійським театром «Глобус». В 1576 році столяр Джеймс Бербедж, батько знаменитого драматурга Річарда Бербеджа, побудував у передмісті Лондона стаціонарний театр. Це був перший стаціонарний театр. Через недовгий час, тобто з'явився вже і другий. А до кінця століття в Лондоні налічувалось вже понад 9 театральних споруд. Нагадую, знову ж таки, це стаціонарні театри, а не пересувні, як було до цього. Найбільший з них був «Глобус», який побудували в 1599 році той же Бербедж. Глобус за своєю архітектурною спорудою нагадував поріг готелю. Великий овальний простір був огороджений високою дерев'яною стіною. Під час вистав двір заповнювався бідняками, адже вхід коштував всього одне пенні. Вздовж внутрішньої стіни були влаштовані галереї для багатих мешканців міста. Дехто міг сидіти прямо на сцені. Передня частина сцени була розташована просто неба, а задня частина прикрита навісом. Декорації в сучасному розумінні цього слова не було. За часів Шекспіра іноді навіть писали на папері ліс або площа і вивішували ці надписи, щоб глядач розумів, де і що відбувається. Однак дуже багатим на той час були костюми акторів. Їх шили з дорогого шовку та атласу, прикрашали справжніми перлинами. Як і за часів давньогрецьких театрів, в англійському театрі ролі виконували виключно чоловіки. Глобус в перекладі означає «земна куля», вважався одним з найвідоміших лондонських театрів, ну і найбільшим.
І підняв завісу 1599 року. Споруда глобусу виглядала так, як показано на наступному фото. Театр прикрашали великими літерами і написом «Весь світ лицедіє», тобто грає. Лицедійство – це таке застаріле слово для театральної вистави, тобто це говорить, що людина на сцені буде грати різні ролі. Шекспір писав для різних верств населення, але основною його аудиторією були глядачі з народу. Знову ж таки, нагадую, вхід в театр коштував лише одне пені. А у 1613 році дерев'яна споруда глобусу згоріла під час вистави «Генріх VIII». Театральна гармата невдало вистрелила, вогонь запалив солом'яний навіс над сценою, і театр, бачите, згорів. Театр було збудовано з каміння і відкрито знову в 1614 році. А в 1642 глобус закрився і через 2 роки будівлю знесли. Отак виглядає сучасна реконструкція глобусу, ну, щоб ви собі уявляли, як це виглядало. Бачите? Тобто, трошки схоже, до речі, на амфітеатр, тільки дерев'яний. Так. Далі ми з вами повторимо визначення теорії літератури, це визначення драма. Ми з вами будемо якраз і працювати, хоч і ми говоримо про трагікомедію Ромео і Джульєтта, але трагікомедія – це жанр, а драма – це рід. Тому, будь ласка, запишіть собі в зошиті драма. Два визначення маємо, один з основних родів художньої літератури, що зображує дійсність безпосередньо через висловлювання та дії самих персонажів, тобто коли розрахована на гру на сцені, тобто персонажі самі грають свої ролі. Друге, це один з жанрів драматичного роду поряд з комедією і трагедією, тобто є і жанр драма, є і рід драма, і жанр драма. А комедією, трагедією – це п'єса соціального чи побутового характеру з гострим конфліктом, який розвивається в постійній напрузі. Запишіть визначення. І трошки поговоримо про Ромео і Джульєтту, про історію написання. Обов'язково робіть записи в зошиті, вони вам знадобляться. Трагедію Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта» розповідає про трагічне кохання двох молодих людей із ворожих родин Монтеккі і Капулетті. Ви, коли будете читати цей твір, цю трагікомедію, звернете увагу, що вони насправді вже не пам'ятають, через що вони ворогують, але вони ворогують. І це заважає двом закоханим побудувати нормальні стосунки, одружитися і бути щасливою родиною. От, але це все, коли ви почитаєте зміст твору. Сюжет був запозичений зі старої англійської легенди та зустрічається в роботах багатьох інших авторів, таких як Данте, Бальдері і Брук. Твір належить до першого, тобто трагічного періоду творчості Шекспіра. Ромео і Джульєтта називають піснею любові, що перемагає, адже в трагедії описане кохання, яке вище за життя. В Україні виставу «Ромео і Джульєтта» державною мовою вперше поставили в Дніпропетровському та Харківському театрі юного глядача у 1938 році. Існує версія, що історія Ромео і Джульєтти пов'язана зі Львовом, як історія кохання і смерті італійця Ромуальдо та українки Пелагеї, але це одна з версій. Немає повісті сумнішої на світі, ніж повість про Ромео і Джульєтту, констатує автор в кінці твору, і з цим неможливо не погодитися. Ви прочитаєте і зрозумієте, в чому ж сум, в чому ж трагедія, чому говорять, що немає сумнішої повісті на світі. От, але це знову ж таки після ознайомлення зі змістом твору. От світлина, ну, картинка якась так, малюночок з повісті про Ромео і Джульєтту, вони, бачите, встигнуть одружитися. От, але це невеличкий спойлер для того, щоб ви почали читати цей твір, адже вашим основним завданням домашнім буде, по-перше, уважно подивитись відеоурок і сформувати конспект записів і про Вільяма Шекспіра, і про театр «Глобус», і про історію написання Ромео і Джульєтти. А стисло прочитати трагедію Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Є стислий переказ, я думаю, цього вам вистачить. І у своєму зошиті вам треба буде розписати композицію твору, тобто зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка, там епілог ще повинен бути. От, і основний конфлікт твору, тобто в чому конфліктуюча сторона цього твору, тобто в чому там є суперечка. То, будь ласка, виконайте це завдання, але найголовніше прочитайте сам твір. Адже через заняття вже у вас буде тестування невеличке, щоб я подивилася, чи ви виконали завдання. Сьогодні я вам дякую за увагу, читайте твір і до зустрічі на наступному уроці.